Картини цього художника вражають красою та вже століттями не залишають у спокої дослідників своїми секретами. Леонардо да Вінчі, загадкова постать минулого тисячоліття, став основною темою наукової конференції, організованої для учнів школи гуманітарної праці.
Леонардо да Вінчі був взагалі унікальною людиною. Він знав дуже багато, він не був тільки художником, він конструював речі, він дуже добре знав анатомію. Для художника дуже, дуже важливо знати анатомію, в нього прекрасні виходять руки. Я в захваті, я сама захоплююся живописом, я захоплююся цією людиною.
Організатори конференції говорять, що результатами роботи юних науковців задоволені, адже основною метою було зацікавити учнів. Аби розкрити секрети Леонардо, юні дослідники вивчали не лише писемні згадки про його життя, а й самі картини художника. Найбільше учнів зацікавила робота кінця 15 століття «Тайна вечеря».
Навколо цієї картини ходить досить багато легенд, є досить багато загадок. Наприклад, такі як хто зображений поруч з Ісусом? Іоанн, його ученик, або ж Марія Магдалена. Ніхто про це не знає. Є така таємниця, що Марія Магдалена була його дружиною.
Результати конференції організатори планують відобразити у збірнику наукових праць школи.